Получив посилку з Китаю. Це набір для кухні. Зараз я розпакую і вам все покажу. Заказав я її 21 жовтня, і воно мені вже прийшло. Це мені коштувало майже долар. Ось такий набір з 5 предметів, силіконові. Якщо ви не повірите, скільки воно коштує, я фото заказу прикріплю в цьому відео. Матеріал гарної якості, силіконові, тут плотний, тобто тільки краєчки от м'якенькі, бачите, от згинається, де от здесь вже жорстка частина йде. В руці тримається гарно, приємно. Ось, як бачите, ось така ложка йде в комплекті. Її розмір буде 22 см. Це сама маленька. Бачите, всі остальні будуть більшого розміру. Тобто є отака ложка для наливання супу чи борщу. Розмір її 29,5 см. Діаметр 8,5 см. Цей набір іде в різних кольорах. Ну, мені сподобався зелений також, і я замовив його. Так, тепер лопатка якась. Ширина її, як ви бачите, 9,5 см. Довжина 31 см. Так, є ось така лопатка. В неї ширина 8 см, а довжина 29,5. І така шумовочка, да, щоб доставати там пельмешки, вареники. Хочу сказати, що ось ця частина жорстка, жорстка дуже. Ось, а середина вона м'яка. Бачите, от ось вона прогинається.
Не знаю, гарно чи не гарно це, ну, але отака є. Діаметр її 10 см, а довжина 32,5. Тобто самі великі це ось ці дві. Вони 32,5. Ось ці дві, получається, 29,5 длиною. А ця от сама коротенька. Ну, але я думаю, буде її зручно щось перемішувати на сковорідці чи кашу в кастрюлі. Ось такий набір мені прийшов.